Півники зацвіли у нас в саду, повилазили. Ми не знали, якого вони кольору, вони виявилися жовті півники. Це те, що ми не знали, що це росло, це ця квітка невідома. Ми думаємо, що це спаржа, але подивимося, що це таке. Наче як на дерева, похоже було на малюнку на спаржу. А це ось піони. Які вони, я не знаю, бо ми купили будинок, вони тут були. Я їх просто обірвала, щоб вони були так гарненько, сонечко на них світило. Подивимося. Але по виду листочків, наче як два різних сорти піонів. Подивимося. Я в них не дуже розуміюся. Подивимося. А це в саду в траві зацвіла полуниця. Чи земляніка, не знаю. Нам, ми тепер ждемо подивитися, що це буде за ягідки. Воно так гарно в траві цвіте, що ми навіть траву не косимо. Хочемо подивитися, що це з цього буде. З цієї полунички. І багатенько тут дико якоїсь.